Так, розглянемо ділення куточком. Нам треба поділити дев'ятсот п'ятдесят на двадцять п'ять. Чому воно куточком? Тому що отак от записується такий значок, сюди в куточок пишуть двадцять п'ять, а сюди ми будемо писати те, що частку від ділення. Дивимося, в дев'ять, це нам мало, да, сюди двадцять п'ять не поміститься. Беремо дві цифри. двадцять п'ять поміститься в дев'яносто п'ять три рази. Беремо по три. три множимо на двадцять п'ять, одержуємо сімдесят п'ять. Підписуємо під дев'яносто п'ять, ставимо знак мінус, віднімаємо, одержуємо двадцять, зносимо нуль, одержуємо двісті. В двісті двадцять п'ять поміститься вісім разів. Перевіряємо вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо чотири в умі, вісім на два – шістнадцять, і тих чотири – двадцять. Все, поділили. Візьмемо друге число. тисяча вісімсот двадцять поділимо на шістдесят п'ять. Ділення куточком. Значить, в сто вісім, беремо три цифри, тому що дві нам мало. сто вісімдесят два, шістдесят п'ять поміщається два рази. Множимо на два, два на п'ять, десять, нуль пишемо один в умі, два на шість, дванадцять, і то один, тринадцять. Віднімаємо два, п'ять, зносимо нуль. п'ятсот двадцять, шістдесят п'ять поміститься вісім раз. вісім на п'ять, сорок, нуль пишемо чотири в умі, вісім на шість, сорок вісім, і тих чотири, п'ятдесят два. Віднімаємо нуль, одержали результат двадцять вісім. І третій приклад. дві тисячі сто тридцять шість поділимо на вісімдесят дев'ять. Теж беремо три цифри, тому що дві нам мало. І дивимося, скільки поміститься вісімдесят дев'ять раз в число двісті тринадцять. Очевидно, що два рази. Беремо по два. два на дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо два, один в умі, два на вісім – шістнадцять, і то один – сімнадцять. Віднімаємо. Одержали тридцять п'ять, зносимо шість. І число триста п'ятдесят шість, вісімдесят дев'ять поміститься чотири рази. Множимо на чотири, чотири жди дев'ять – тридцять шість, шість пишемо три в умі, чотири жди вісім, двадцять, тридцять два і тих три, тридцять п'ять. Віднімаємо, одержуємо нуль.